Вони хоч і ще зовсім юні, та співають і декламують про війну не по-дитячому усвідомлено. Для 40 сімей 22-ї школи міста Вінниці розповіді про АТО є власним родинним досвідом. Крім того, ще з початку окупації Криму в волонтери подались вчителі школи.
Ми почали займатися, коли ще почалися оці події в Криму. Допомагали вивозити звідти людей, допомагали поселяти їх тут, ті, хто приїжджав, дітям допомагали устроїтися в школу.
Волонтер нині і колишня учениця школи Дарина Березова. Дівчина навчається і працює в Німеччині. Звідти привозить допомогу в рідну Україну. На Майдані Дарина простояла з першого і до останнього дня.
Я до останнього не вірила в те, що ми можемо щось змінити, поки не почалися ці події, поки студенти не встали і не пішли. І тоді я відчула, що це саме та мить, за яку треба вхопитися і щось зробити. І я повірила, що разом ми справді сила.
Різноманітні акції, спрямовані на допомогу рідній країні, у 22-й школі міста Вінниці стали звичним явищем. Починали у вересні 2014 року. Тоді замість квітів на 1 вересня придбали обладнання для військового шпиталю. Далі були благодійні концерти, збір коштів та продуктів харчування, малюнки та листи для захисників. Всього і не перерахуєш. Наразі відкрили музейну експозицію «З Україною в серці».
Осінь і зима нас дуже змінила всіх. І тому я вирішила створити ось таку музейну експозицію «Історія наших днів», тому що без минулого немає майбутнього. Навіть якщо історія досить складна, важка, але вона має бути, і наші діти мають знати ось ту історію.
Музейну експозицію розмістили на першому поверсі. Тут представлено світлини та експонати, що розповідають про Революцію Гідності, окупацію Криму, події в зоні АТО. Практично всі вони надані безпосередніми учасниками подій. Є серед них і Романа Добровольського. Чоловік рік прослужив у зоні АТО, місяць був в оточенні на 32-му блокпості. Після пережитого Роман добре усвідомив, у чому цінність життя і заради чого ризикував.
Вот когда вот вышел с 32-го, первое, что он получил, это вот рисунки, которые у меня ребенок учится в этой школе, и вот одноклассники нарисовали рисунки второго класса. Вот это я их получил. Это была для меня как бы первая весточка из дома. И я понимал, что если я не забываю дом, значит, и дом помнит обо мне.
Нині Роман вже оговтався в рідній Вінниці. Від виставки, каже, в захопленні. Єдине, чого не вистачає – мирних світлин, військового побуту і щасливої країни, за яку варто боротись.
Единственное, что вот не хватает в этой выставке, экспозиции быта. Ведь мы же не только воюем. Мы с Украиной в сердце. У нас Украина – это квітуча, радісна країна.
Ольга Орел, Володимир Черніков для ТНВ.